Чому я відмовився від фрези на городі? Покажу для прикладу два городи. Ну, тут зроблена культивація, але це ролі не міняє. Саджено і сіяно в один день. Тут людина зробила культивацію. У нас зайшли дощі, більше як тиждень йдуть дощі. Не знаю, чи телефон наскільки покаже, але трава засіялася конкретно. Поки в поле ніхто не може залізти, тому що мокро. Так же само я в себе використовував 2 роки на городі фрезу, то поки буряк зійшов, то в мене город заростав так нормально. Тепер ставлю на паузу і покажу, де орано плуг. Продовжуємо далі. Це в мене видно буде, не видно, посходив трошки буряк і там кукурудза. Сіяли ми і в один день. Тут я в себе орав, там людина робила культивацію. 2 роки підряд я городи свої обробляв фрезою, тобто осінню орав, навесні заходив фрезою. Поки в мене буряки сходили, то буряни були такі досить нормальні. Так, я потратив більше часу, щоб переорати город, але на даний момент в мене город чистий. Мені не треба шукати якісь гербіциди, чи ще щось, чи ще щось. Від минулої суботи сьогодні перший день сонячний. Кожен божий день дощі. Сьогодні були також дощі. Так що в город ми зайдемо ще не скоро, але, як бачимо, рядочки в нас вже бурячки видно. Ще бідненько, але щось з того та й буде. Колись до того використовував плуг, осінню орав, навесні переорював. Можливо, хтось скаже, що неправильно. Але за мототрактором тягати культиватор то також утопія. І фрезу, напевно, я більше не буду використовувати, хіба під якусь там грядку чи ще щось. Чи в якомусь садочку. Але на великих плантаціях це також. От якби я був зафрезував цілий тиждень дощ, тут вже був би в мене на городі ліс.